Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. Мене звати Марина, і сьогодні я хочу з вами поговорити по- про в'єтнамських свиней. Дуже багато на мій канал підписалося людей саме за цих свинок, бо у нас був такий момент, що у нас було дві свиноматки, і в кожної по десять, а то і більше маленьких свинок. Ми показували опороси, що і як робити. Були такі моменти. Тож зараз трошки піде мова про них, тож пішли вам покажу, що ж це за свині.
Ну що, ось такі свині. У нас в основному це чорні були, але були і рябі. Дивіться, схватила чи схватив? Ні, ти більше схватив і носиш. Це я дала, щоб вони постояли, бо коли гарбуза нема, то вони не будуть тут так тусуватися. Ось такі свинки. Непримхливі свині. Влітку взагалі їх тримати супер. Їдять травичку, все, що таке є на городі, що нам не треба. Пішли, просапали там якусь діляночку, траву сюди їм дали. Ну, звісно, кукурудзу, дерть, пшеницю, ячмінь треба давати, без цього нікуди. Ну, а зараз поставляю трошки відео, які вже були, ми знімали до цього, і повідповідаю на самі часті запитання про цих свиней.
У нас все починалося з однієї свині, але потім ми зрозуміли, що їй сумно, і взяли ще двох. Треба брати обов'язково або щоб пара була, або більше. Тоді вони і краще їдять, і їм тепліше взимку. Хоча для в'єтнамських свиней от теплі сараї не обов'язково, у когось вони навіть на вулиці зимують. У нас ось такі сарай, сарайчики, обов'язково солома на зиму, щоб їм тепло було, і все. Ці свині дуже полюбляють траву, ось вигнала їх попастися, одну з них. Вон вони так смакують гарно. Або косимо багато трави кидаємо, або випасаємо. Ну, а ось тут наша малеча. Дивіться, які вони маленькі, як мишенятка. Ці свині ростуть, ну, саме більше це до ста кілограм. От всі розповідають, ой, та вони можуть такі там і сто п'ятдесят. Ну, можливо, якщо злучені, ну, з якимось звичайним кабаном. А коли в'єтнамець плюс в'єтнамець, то вони, от тушка вже в розібраному вигляді, вона саме більше виходила вісімдесят кілограм. Це без голови, там м'ясо і сало, і кістки. Ще таке питання часто попадається, як обрати цих в'єтнамських свиней. Ну, як ми обирали, як до нас приходили, от самі більші з виводку сподобалися, гарненькі, такі товстенькі, і їх забираємо. Але ще саме головне, щоб Продавці вас не обдурили, щоб були тато і мама не однієї крові, бо тоді свинки будуть маленькі, вони не виростуть гарні, такі, як ви хочете. У нас таке було. Один раз сказали, що вони різні, але потім ми дізналися, бо це були знайомі знайомих, що там вони одинакові по крові, а ми думали, чого вони не ростуть. Ну і колись нам впихнули кабана нутряка. Так що всяке буває. Тож, недовго думаючи, ми вирішили завести собі кабана і розводити свинок. Такі свині можна різати від тридцяти кілограм і вже тоді буде що їсти. Це, так сказати, як кролі. Захотів м'яса, пішов, вибрав якого і все. Ось такі маленькі свинки. Бачите, їх відразу видно, хто який більший, того і забираємо, як подобається, як ми купуємо. Ну, коли поросятка народилася, їм відразу обрізаємо ікла, вони не потрібні, бо вони і собі шкоду, і мамки своїй задають. І колемо залізо. Свинкам обов'язково, бо в них недостатньо заліза, а залізо впливає і на ріст, і на все. Тож ми кололи препарат, де чисто залізо один мілілітр, пів мілілітра в одну ляшечку, пів мілілітра в іншу, бо вони маленькі. Якби велика гарна свиня, ну біла, то там раз-два і все. А тут треба обережно нікуди не потрапити, не в кістку, бо буде тоді шкандибати. Тож для росту їм це потрібно, бо у них так тоді буде анемія. Для того, щоб були хороші свинки, залізо ми кололи. Так, далі парування свиней. Саме краще це залишити на три дні свиню, кабана разом і все, не чіпати їх. Вони там можуть і битися, звісно, ну не сильно дивимося, бо всяке буває. Але оце тоді сто відсотків, що в них все вийде, бо ми вже на цьому пройшли. Заганяєш її там на трошки, нічого не відбувається. Три дні і все, все вийде. Але бували такі випадки, що в нас кабана ще не було. Ось ми возили до сусідів, до кабана. Ось так в тачку і вперед. Бо вона вже підросла, в машину не поміщалася. Коли менші були перші опороси, то в машину і поїхали. А потім уже не хочеться, бо свинки <laughs> аромат свій мають. Тож на тачку так в мішок, щоб нічого не бачила. І все. Дама в мішку їде додому. Ну і розбирання свиней. Часто задають таке питання, чи треба обов'язково каструвати перед тим. Так, потрібно. Хоча в нас один раз, це ж я казала, що був нутряк, нам повезло, воно нічого не воняло.
А от різали колись були, не дотрималися три місяці після кастрації, то я не скажу, що м'ясо там воняло, все нормально було, але біля шиї ми трошки відкинули, бо був аромат. Тож, щоб не викидати м'ясо, обов'язково каструємо. Ну і бачите, вихід сала і м'яса. На каналі є відео про це більш детально. Ось така свинка. Після зими в них більше сала, ну а влітку такі вони м'ясні. Був ще в нас такий досвід, що ми зарізали малих, я не пам'ятаю, чотири чи п'ять місяців їм було. Ось один такий гарний був уже в розібраному вигляді двадцять п'ять кілограм, а інша дванадцять. І я хочу сказати, що результат також хороший, було, що їсти, в морозилку склали і є все. І салко було, он дивіться, яке, і м'ясо, і реберця, так що я ж кажу, це такі економні свині. Що на городі є, все їм дали, потім прибрали. Це для тих, хто пише, ой, купіть білу свиню, та й буде вам щастя. Так, звісно, коли ти знаєш з нею, що робити, то можна купувати і, і на білих можна заробити. А це так для родини, раз-два, і в тебе є що їсти. Ну і далі загодування. Он, бачите, кашу ми їм варили. Не завжди, коли була картопля, картопля, туди засипали дерть, потім гарбуз ось засипаємо дертю, перемішуємо і даємо. Або буряк. Червоний буряк я не давала, ну інколи, може, там один в тиждень і все, бо від червоного їм може стати погано. І буряк, головне, варити не треба. В'єтнамські свині менш схильні до різних болячок, але все-таки було в нас діло. Ось ми кололи такий препарат, він і від шкірних захворювань, ну і від глистів також він підходить. За вушко колеться, он так я обрізала голку, щоб не все засандалити. Ну і ще бувало купували у ветаптеці бутокс, наче так воно називається, і просто тряпкою гарно мили, і все, воно пройшло. Звісно, можна ще вітамінки давати, якщо ви так хочете, бажаєте. Ми також, бувало, купували вітамінні препарати, додавали або в корм, або так, але це більше взимку. Літом в них є травичка, свіжі овочі. Тож мій висновок такий, що на цих свинях ми навчилися все. І різати, і розводити, і зрозуміли, що воно таке. Тож після цих можна тримати вже і білих. Але для маленької родини отакі свині – це те, що треба. Головне до них не звикати, бо вони гарненькі. Дякую за перегляд.